Я її почистив, між прочим.
Зробимо наразі невеликий такий відступ. Значить, в Тернополі побутує думка, як мені завжди здавалося хибна, що причиною знесення парафіяльного костелу на місці ЦУМу був Хрущов, який нібито сказав, що от біля міської партії магазин «Ігор» стоїть костел, не брати. В вільному житті знайшли, що Хрущов приїхав в шістдесятому, в п'ятдесят дев'ятому ЦУМ стояв.
Так, це я пам'ятаю.
З цієї фотографії ви робите висновок, що це
Ні, не з цієї фотографії. В одній з газет,
вільне життя.
не пам'ятаю, чи «Вільне життя», от в одній з газет я знайшов чиюсь, чиюсь згадку, що Хрущов був раніше.
Так. До шістдесятого ще раз.
Так, перед, перед шістдесятим роком ще раз він був.
Так.
От. Ну і що він був міському партії. Ми з тобою балакали, що міськом партії знаходився над Ігорем.
Так.
І коли я побачив цю фотографію, то я зразу вкралася думка, що це одне, очевидна фотографія, ну це приблизно другий і третій поверх від сили, так?
Ну, так, так. Mm.
Що це фотографія якраз з кімнати міському партії, однієї з кімнат міської партії.
Mm.
Чому вона підтверджується, та думка логічна? Тому що е, воєнні дівчата,
Оце якісь медики чи хто, ну, якісь.
не медики, ну може і медики, може і медики, так, медики, так.
Ну, дивіться. Хрест. Алла.
Е, воєнні, ну, но воєнні медики.
Так.
Дівчат могли направити сюди, щоб помити вікна в міському партії. І звідси ця фотографія.
А яким, а тоді Хрущов яку посаду займав в ті часи написання тої статті?
Санітарок послали. Ну, ті часи, чекай, чи він не був перший секретар ка пе?
Можна було говорити про якийсь його вплив на те, що костел збоку стояв?
Естественно.
То він офіційним візитом сюди в Тернопіль міг заїхати.
Він міг заїхати, він міг заїхати, як не тоді, як в шістдесятих приїжджав, то він вже був весьма, весьма важною персоною, тобто першою персоною в С С С Р.
Інакше ні.
А вже в п'ятдесятих роках, в кінці п'ятдесятих, він вже був член Ц К сто відсотків і, можливо, був першим секретарем Комуністичної партії України. Можливо.
Тобто відкидати цю версію про те, що не можна.
Повністю не можна. Не можна повністю.
Він міг щось там ляпнути, а ці підтримали.
Міг щось ляпнути, а ті підтримали. Ну, я там, де я описую, я приблизно так і пишу, що повністю відкидати ту версію не можна. Він міг просто ляпнути, а після цього і одночасно була, так як ось там, де, де, де я читав, одночасно була версія, що е, знищили тут. Тобто то було десь приблизно кінець сорокових років, початок п'ятдесятих.